З вами Радіо "Ера FM", триває програма «Аргумент День», і зараз ми запрошуємо до спілкування ще одного спікера на зв'язку з нашою студією Анатолій Гриценко, український політик, екс-міністр оборони, доцент Києво-Могилянської академії, полковник запасу. Пане Анатолію, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий день вам.
Вітаю вас.
Ну от насправді говорити ми зараз будемо не про оборону, а на перший погляд може здатися трішки дивною тема нашого спілкування – це рівень освіти українських вчителів. Я нагадаю для наших слухачів, що стало інформаційним приводом для нашої з вами розмови. В Україні вже стартувало пробне ЗНО, під час якого учні можуть перевірити, чи ефективною виявилася підготовка до тестування. Ну от журналісти дізналися результати тестування буковинських вчителів, які під час проходження курсів підвищення кваліфікації при інституті післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області пройшли випробування, яке базувалося на завданні тестів торішніх ЗНО. Ну, серед 169 вчителів вищої категорії лише 49 показали той результат, якого вимагають від учнів, аби безперешкодно вступити на обрану спеціальність і поборотися за місце держзамовлення. Ви прокоментували ці цифри і сказали, що ця загроза, вона небезпечніша навіть, ніж війна. Чи не є це перебільшенням, чи це, власне, проблема буковинська тільки, де проводили тестування вчителів, чи це загроза загальнодержавного характеру? І, власне, чого ж можуть навчити вчителі, так, учнів, котрі самі демонструють такі, ну, вражаючі результати? Будь ласка, пане Анатолію.
Ну, по-перше, жодного перебільшення, при тому, що війна – це боляче, але освіта, втрачені можливості, деінтелектуалізація суспільства, а прямо скажімо, дебілізація суспільства, наслідки цього ще страшніші. Тому що страшно лягати на операційне ліжко до лікаря, який вчився двійки-трійки, або страшно сідати в автомобіль чи літак, розроблений конструктором, який так само не має базових знань. Страшно йти в суд, коли вас супроводжує адвокат, який не знає законів і кодекс. От тоді біда. Освіта – це ключове. Те, що ви сказали про Буковину, ну будемо щирі, це проблема всієї країни, проблема і загроза загальнодержавного характеру. Я сам був вчителем, викладав 8 років, зараз викладаю. Четверо дітей, які вчаться, при тому, що вони всі відмінники, і два серед них золоті медалісти, але я відчуваю, як падає рівень освіти, навіть порівняно з тим совком, який ми дуже часто критикували.
Насправді це дуже серйозна проблема. І коли вчителі самі не можуть скласти гідно іспити, то про що можна говорити, чому вони навчать? Але я хотів би, щоб мене зрозуміли правильно. Я не докоряю лише тим вчителям, тому що я дуже шаную цю професію, мені дуже повезло по життю, були класні вчителі. Але вчителя треба поставити на такий рівень, щоб він сприймався як людина з професії, яка шанується в суспільстві. І шанується не лише квітами до Дня вчителя чи якимись іншими такими невеличкими символічними знаками, а найперше гідною зарплатою, яка гарантована раза в півтора вище, ніж середня зарплата в промисловості. Для того, щоб вчитель не ламав голову над тим, як йому прогодувати свою родину, чи особливо в сільській місцевості, ще копався там на городі і так далі. Щоб він вдосконалював методики навчання, щоб він володів вільно іноземними мовами, щоб він був в руслі всього кращого, що знаходиться вченими у світі і складає основу підготовки. От. І найголовніше, треба припинити оці всі ігрища, 10, 11, тепер ще 12 років понавидумували вчитися, щоб у нас по двоє дітей вже мали в старших класах дівчата.
Угу.
Треба зайнятися змістом освіти, припинити просто завчати факти, забивати голову дітям. Я коли був у школі, я більше 15 хвилин домашнє завдання не виконував. Діти зараз до півночі всі сидять. У нас в школі ніколи не було при десятирічці більше 6 уроків. А зараз по 8 уроків. От у мене молодша донька зараз вчиться в київській школі. Що це таке? Зміст навчання, навчальні плани переглянути і давати не просто папірець, атестат і цілу купу знань, які по життю не використовуються, а давати системний світогляд, давати тягу, інтерес, поклик до знань, щоб потім людина після школи, незалежно вчиться вона в університеті чи не вчиться, але по життю вона хотіла отримувати нові знання і, відповідно, шукати ту професію, яка буде затребувана на ринку праці. От цим треба займатися зараз в плані реформи. Ну і останнє, я, мабуть, скажу, що саме зараз треба це робити, тому що в умовах кризи, коли незрозуміло, тим більше криза ще й на світових ринках, незрозуміло, які напрями промисловості розвивати, куди вкладати обмежені кошти. От безпрограшно і в державі, і в родині вкладати в людський капітал. Це здоров'я, це освіта, якщо держава – це наукові розробки, це культура, тобто людина, а тоді вона зорієнтується в нових уже не кризових умовах і гідно буде забезпечувати і свою родину, і свою державу загалом усіми.
Дякуємо вам, пане Анатолію. Нагадаю вам, шановні слухачі, на зв'язку зі студією був український політик Анатолій Гриценко.